Неабияка тиснява склалася на ютуб-каналі про англійську мову українського парубка. Підписники підтримують його як тільки можуть, ставлячи лайки, підписуючись на канал та пишучи коментарі. А він їм за це неймовірно вдячний. Кирило Макашов, новини Т С Н спеціально для один плюс один. <laughs> Дуже дякую, що подивились цей скетч. Мені казали, що я дуже добре імітую голос новин Т С Н. Всім привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов, і ви на каналі по вивченню англійської мови. Звісно, тут в коротких відосиках я пояснюю якісь гострі або не супергострі, або цікаві просто нюанси з англійської мови, щоб ви за п'ять-десять хвилин могли чомусь навчитись, приділяючи цьому реально п'ять-десять хвилин. Ось, е, по-перше, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо не підписані, поставте лайк відео, тому що воно буде цікавим. Напишіть коментар, я йду до мільйона підписників. Не знаю, чи це реально, але йдемо до мільйона підписників на е, українському ютуб-каналі про англійську. Це можливо? Напишіть, чи це можливо, я не знаю, мені здається, мені здається, це трошки забагато, але якщо, то буде норм, да? Буде класно, якщо буде мільйон. І якщо ви хочете безкоштовний онлайн-урок зі мною, щоб прокачати англійську, отримати заряд мотивації, план, я вам розповім, як я, як я вивчав самостійно, якимись фішками поділюся. В, в описі під відео є посилання, ви можете зареєструватись, прийти і подивитись. Окей? Окей, а ми поїхали. Have to і must. В чому між ними різниця? Дуже просто. Плутаються, але дуже просто. Зараз я поясню. По-перше, ви повинні запам'ятати, тільки зараз я... Це вже не перша спроба, я знімаю, тому я тут вже писав. Е, перше саме, про що я повинен сказати. Have to використовується завжди з часткою to. Ось тут. Must без частки to. Ніколи частка to не використовується з must. Ви завжди будете казати I have to go, I have to see, I have to look, I have to help, I have to work. Завжди з to. Must – ніколи. I must see, I must look, I must work, I must record, I must teach, I must learn. Ніколи не буде це з часткою to. Запам'ятав, запам'ятайте раз і назавжди. Have to і просто must. Все. Далі, в чому між ними е, ключова різниця сама перша? Ключова різниця в тому, що have – це зовнішнє зобов'язання, ось тут в мене чубрик є. Ва- на вас ззовні щось давить, зовнішні обставини. Е, вам кажуть щось зробити, і перекладається воно як я, я маю, я маю. І ви маєте щось зробити, тому що є зовнішні обставини, фактично ви маєте ці зовнішні обставини, ви повинні через них щось робити. І ви кажете I have to call him today. Я маю йому сьогодні подзвонити, наприклад, тому що в нас завтра проєкт здавати. Або, наприклад, він просив вас. Або це суперважливо, ви домовлялись заздалегідь, you have to call him today.
Ви маєте зовнішнє зобов'язання це зробити. І навпроти must. Must має внутрішнє зобов'язання. Бачите чубрики стрілочку? Оце? Оце внутрішнє зобов'язання. Ви з себе назовні ось це зобов'язання тягнете. Це коли ви собі кажете: "Я повинен". І ви кажете: "I must call him today". Я, я повинен йому сьогодні подзвонити. Чому? Тому що ви так вирішили. Тому що ви сказали собі: так, я сьогодні йому повинен подзвонити і вирішити цю проблему. Так, я сьогодні повинен оце зробити, щоб от, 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 от. Ви не маєте, але ви повинні собі це зробити. І ось в цьому їх основна різниця. Також must є трошки більш формальним, have to є трошки менш формальним. Вони обидва використовуються і в формальній, і в неформальній обставині, в залежності від ситуації. Але от загальне розподілення таке: must – це сильне внутрішнє зобов'язання, have to – це зовнішнє зобов'язання. Наприклад, ви скажете: I have to call, I have to help my mom today. Мені, я, я маю допомогти своїй мамі сьогодні. Це тому, що мама вас попросила. Ви не, ви не самі... Зараз, вибачте. Ви не самі так вирішили, а мама попросила, і вона стала вашим зовні, зовнішньою обставиною, через яку ви це робите. Не соромно? I have to help my mom. I must help my mom. Це коли ви поняли, що ви, що ви мужчина, або ви донька, і ви повинні допомогти мамі щось зробити. I must help my mom, тому що вона працює, тому що щось робить. Це моє внутрішнє, я так вирішив допомогти. Ось така різниця. Це в цьому випадку. Але зараз буде приколдес. Приколдес. Готові? В звичайній, неформальній англійській, якою спілкуються дев'яносто п'ять відсотків людей. Давайте візьму ось це. Будь ласка. Вони взаємозмінні. Have використовується в більшості ситуацій. Навіть якщо це внутрішнє зобов'язання або не внутрішнє зобов'язання. Наприклад, yeah, oh, it's late, have to go. It's late, I have to go. I must go. Я повинен іти, я маю йти. Ме. Ме. Неважливо. Також з перекладом. Я написав "я маю", да? А ось тут мені треба написати "я повинен". Так само, як я, наприклад. Я використовую "маю" і "повинен" однаково. Я не заду... не замислюючись, не замислююсь, чи тут є розділення внутрішнє, зовнішнє зобов'язання. Я не, за... не замислююсь над цим. Я просто кажу: я маю, я повинен. Для мене це одне і те ж.
Так само в англійській, в принципі, коли вони з- взаємозміняють, вони так само про це думають. Тобто ось ця рамка, про те, що я перше розповів, це граматично правильно ось так. Якщо ви будете робити якісь тест, те, е, тести, здавати екзамени, це треба знати і треба розділяти. Тому що, наприклад, I E L T S, да, екзамени, це не те ж саме, що життя. Ніхто не розмовляє, як в екзаменах I E L T S написано. Ніхто не використовує там правила, о, ці от звороти всі красиві і так далі. Всі просто спілкуються, але необхідно підтвердити рівень англійської і довести, що ти це знаєш. Тому просто знайте, що ось це, да, я повинен, оце я маю, оце внутрішнє, оце зовнішнє зобов'язання. Але в житті вони так само можуть взаємозамінятись. Частіше на have, частіше have є просто більш зручним розмовним варіантом, щоб і то, і то, і, і те, і те мати на увазі. Ось це, як я сказав, піде вже більш формально англійську, і must буде використовуватись там, для того, щоб підкреслити якісь внутрішні зобов'язання, повинен. Але коли цього не можна зробити, не усюди ж можна заміняти, тому що виключення є. І в нас є виключення і тут, в запереченні. В запереченні. Тому що заперечити з don't have to і заперечити з mustn't – це не одне і те ж. Абсолютно. Don't have to. You don't have to do it. Ти не повинен цього робити. Та ти не маєш цього робити. Ти, ну, хоч не роби. Хоч роби, хоч не роби. Ну, тут не, не обов'язково. Та? Це таке лояльний, простий варіант. Не хочеш — не роби, хочеш — роби. You don't have to do it. А ось mustn't. Тут же, вибачте, mustn't. Тобі заборонено це робити. You mustn't smoke in the office. Тобі заборонено курити в офісі. Не можна. Ні, не курити. You don't have to smoke in the office. Якщо не хочеш. Хочеш — кури, хочеш — не кури. А ось тут чітко не можна. Ось це, типу, up to you. Як хочеш. You don't have to do it. Ти не повинен, ти не маєш цього робити. Ось тут заборонено це робити. Також є ще одна штука. Коли, наприклад, ви хочете сказати другу і емоційно підсилити, і хочете сказати, чу, приходите з кінотеатра, отак от. Чувак, ти просто, ти зобов'язаний подивитись цей фільм. Ти просто, це такий фільм, просто класний фільм. Ти зобов'язаний його подивитись. І ви скажете: Man, you must see this movie. You must see this movie. Ти просто, ти зобов'язаний його подивитись. А ось you have to watch it. То він скаже: you must watch this movie, you must see this movie. Якщо він скаже you have to, то він такий більш лояльний. Якби, ну, слухай, ну класний кін- кінчик, тобі треба подивитись. Yeah, ти маєш подивитись, yeah. You must, you have, you have, you have to see it. You have to watch this movie.
А от must більше підкреслює емоційно е, в цій ситуації. Тобто, якщо ви хочете, ну, пораду якусь дати, чувак, ти повинен, ти зобов'язаний, прям сильно емоційно, використайте краще must. Have to буде більш таким лояльним. Він, в принципі, як і ось тут, бачите, лояльний. You don't have to do it. А ось тут must – це як із крайнощі в крайнощі, в крайнощі е, ходити. You, you mustn't – це внутрішнє зобов'язання. О, внутрішнє, вибачте, це заборона, точніше. Не можна. Не можна. І все. Ось так от, в принципі. Ось така от у нас різниця. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо є якісь запитання ще, я, ну, тут, в принципі, можна було б ще на хвилин двадцять-тридцять розповісти якісь виключення, щось іще. Це ось це от, ось це от все отак от, отак от, оп, оп, отак от. Це, то, це те, чого вистачить дев'яносто відсотків людям більш ніколи не вдаватись в глибину, в подробиці там і так далі. Взагалі, оцього буде достатньо вам, щоб користуватись цим до кінця життя. Тож користуйтесь. Підписуйтесь, ставте лайк. Е, як я сказав, безкоштовний урок є нижче в описі під відео або в коментарях посилання ставлю. Дякую, що дивитесь. Будь-які теми, які вам цікаві, цікаві, напишіть мені, будь ласка, я буду знімати уроки. У мене багато ідей. Я, напевно, буду кожного дня випускати, тому що ідей супер багато. Я хочу, щоб ви навчалися. Я хочу, щоб і монетизація йшла, тому що прикольно, слухайте. Ось, тому якщо теми хочете якісь конкретні, напишіть про це. Добре? Дуже вам дякую, цілую, обіймаю, побачимось на наступних заняттях і вчіть свою, свою, свою англійську. Дурак.